Ти все писав на спомин, не на згадку. Бо згадка що? Зітхнеш — і одлетить. А спомин — це таке щось неповторне, таке щось невимовне і сумне, що коли він крилом своїм огорне, то це уже ніколи не мине. Це цілий світ, якийсь інакший вимір, який ніколи нас не полиша. А може, спомин — це далекий вирій, де вже посмертно гріється душа? То де ж вона зігріється вже зараз? До кого ж вона крильми припаде? Ярину вб'ють, Наталка вийде заміж, Катруся десь в Ельзасі пропаде. І мати вмруть, і батька вже не стане, і хата буде інша на горі. І хто тепер ті фото вже дістане? Кому вони на світі дорогі? Верба осохне і спиляють грушу, Зелене море зроблять із Дніпра. Ще брат живий, та він глухий на душу. Є братова, але вона стара. Є обеліски, плити і колони, і урочисті квіти роковин. І хто ми є? Усі усім мільйони. А хтось комусь однісінький один. Тому ми люди і життя навколо. Тому є людство, нація, сім'я. Нема на світі в тебе вже нікого. Але у тебе є на світі я.